Вітаю вас, друзі! Сьогодні із вами хочу знову вже вкотре поговорити про пропагандистську проросійську помийку під назвою "Телеканал Наш". Ви можете подумати, що у мене на каналі забагато випусків про них, але я записуватиму випуски про цих пропагандистів, аж допоки телеканал "Наш" не закриють. Справа у тому, що там учора знову пробили чергове дно. Ведучий телеканалу "Наш" Назар Діордіца, який сам себе називає чомусь Макс Назаров, вирішив розповісти, що війна на Донбасі почалась, тому що люди самі повстали, а Російська Федерація, вона практично майже тут ні до чого, вона долучилась десь там уже колись потім.
О гражданах Украины в Донецке и в Луганске, которые начали курировать и возглавлять эти процессы, а потом в какой-то момент уже присоединилась Российская Федерация.
І Діордіца бреше, тому що саме громадяни Російської Федерації першими на Донбасі почали захоплювати адміністративні будівлі. Такі громадяни Російської Федерації, як от, наприклад, Гіркін, який сам розповідав, що без росіян на самому початку війни нічого б не вийшло.
По идее, лидер должен был быть местный, ну, как Аксенов в Крыму, но Аксенов в Крыму действительно был фигурой, на котором мотором всего этого процесса. Ему надо было только помочь на самом деле, что мы и делали. На Донбассе таких людей не было.
Та Діордіца і не повинен казати правду, йому за це не платять. Йому платять за роботу в інтересах Російської Федерації, йому платять за брехню.
Росія своїми диверсантами там була задовго до цього.
Вот вы.
І ці громадяни з сепаратистськими настроями там з'явились, тому що це спеціальні розробки.
Конечно. И в Крыму с 91 года там россияне сидят. Конечно, да. 17 века.
І він далі бреше про те, що нібито війна у Донецькій та Луганській областях у нас почалась не тому, що Російська Федерація вирішила напасти на Україну, а до того вже почала процес окупації Криму, а тому, що просто люди захотіли повстати.
И Анна Герман, и вы, и все знают правду. Как это все начиналось, что не нравилось, что хотели.
І взагалі це не Російська Федерація окупувала частину наших територій, а це вони самі пішли.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то.
Взяли самі і пішли, і Крим до цього просто так взяв і сам окупувався. А Путін і російські війська, вони ні до чого, вони дуже хороші. А піти від нас, от Донбас, на його думку, вирішив саме тому, що в Україні був Майдан.
Чем конкретно они были недовольны?
Такие события происходили с ноября по февраль в Киеве, в столице.
І це дуже тупа та примітивна російська методичка, яку досі використовують її пропагандисти, такі як от власне Назар Діордіца. Вони намагаються розповісти про те, що нібито війна почалась Не тому, що Російська Федерація напала, не тому, що Російська Федерація хотіла, я нагадаю, створити так звану Новоросію, а потім захопити усю Україну, а тому, що люди вийшли і вигнали Януковича з країни, тому що люди вийшли боротись за свої права, тому що російські окупанти намагаються нам нав'язати, що виходити і боротись за свої права – це завжди погано, і що саме через це може початись війна, а не тому, що схиблений диктатор Путін разом із такими ж схибленими росіянами хочуть нашої крові.
Да, назвали эти события революцией достоинства.
Чем конкретно они были недовольны? Чем конкретно они были недовольны?
Да.
Они не хотели скакать.
Вот чего они не хотели?
І тут подала свій голос служниця Януковича Ганна Герман. Але перш ніж ми будемо слухати, що вона там далі молола, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залишайте ваші коментарі. Напишіть, що ви думаєте про цю проросійську помийку і чому її у нас досі не закрили.
А вони скакати не хотіли, бо вони мають гідність, бо вони мають честь,
То есть мы снова приходим к... Анна Николаевна,
Ага, особливо ось оці мешканці, корінні мешканці Донбасу мають гідність та честь.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
В Славянске было двое представителей Чешской Республики, причем один был бывшим нацистом. По крайней мере, он реально был разрисован, у него была татуировка со свастикой во всю грудь.
Та Ганну Герман вже було не зупинити.
бо вони люблять свою землю,
Посмотрите, как умирают сегодня на этой земле люди. Растить детей на этой земле. Стоять и рожать на этой земле детей.
Словом, за версією Герман, війна у нас почалась не тому, що російські окупанти напали на Україну, а тому, що люди просто любили землю, язик руський, ну і, звісно ж, російську православну церкву, яка є філією ФСБ.
бо вони люблять мову, якою вони говорять, і церкву, в яку вони ходять, і яку влада розбиває на тріски.
именно здесь,
Діордіца навіть спробував реабілітуватись, і хоча він заперечує, що Російська Федерація почала війну і каже, що це нібито люди повстали самі, він усе ж таки визнає, що Росія має вплив на війну на сході України.
Тут очень важно, фактор России присутствует, мы его не убираем. Все прекрасно знают и видят, что в Донецке ходят рубли российские.
Та я думаю, він це каже не тому, що раптово прозрів, а виключно тому, що боїться, що Нацрада застосує проти телеканалу знову якісь санкції. І далі він почав знову нести відверту дичину та захищати у дуже збочений спосіб Совєтський Союз.
Господин Емец, сегодня приеду домой, вот позвоню бабушке, скажу: бабушка, 82 года. Скажу: бабушка, ты знаешь, что ты принимала участие в знищенні українського народу?
Він ось отак гіперболізує спеціально для того, щоб натякнути, що ті, хто за декомунізацію, це дуже неадекватні люди. Мовляв, навіть його бабцю мають визнати ворогом народу, що вона знищувала українську націю, тому що вона працювала у лікарні за часів совка.
В больнице, в районной, До пенсии.
От ви абсолютно маніпулюєте.
Работала на советское государство.
Ні, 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 ні. Ваша
І з ним там один із гостей спробував сперечатись. У нього, звісно ж, нічого не вийшло, тому що Діордіца почав його перебивати та перекрикувати, бо на таких телеканалах, як канал "Наш", немає місця для дискусій. Там є тільки місце для пропаганди. І ходити на ці помийки – це не поважати себе.
бабуся, яка працювала, ні, вона працювала не на государство,
На советское государство. Да.
Меня до сих пор
Да.
вона як людина працювала на себе і
поздравляют.
Слушайте, господин Емец, ну ради уважения, пожалуйста,
своїх громадян.
Пропаганда комунізму і, відповідно, Совєтського Союзу в Україні заборонена, але це не заважає Назару Діордіці на телеканалі казати, що Совєтський Союз – це насправді дуже добре і не варто робити із окупантів ворога.
перестаньте этот миф транслировать о том, что Советский Союз — это враг.
Какой міф про те, що радянський
А те, що російські окупанти, які створили Совєтський Союз, вбили понад 10 мільйонів українців, це так, дрібниці, не варті уваги. Ганна Герман нам усе пояснить.
Скільки мільйонів українців
Леонід, давайте зробимо так. Оце...
більше
знищено зараз?
Леонід,
20 мільйонів.
І оця поїхавша стала на повному серйозі порівнювати часи незалежної України із 91-го року по сьогодні зі сталінським терором, із розстріляним відродженням, із голодомором та іншими репресіями совєтської доби.
давайте зробимо так.
Нас було в 90-му році 52 мільйони, а зараз скільки?
Пані Ганна, ще
І ось така дичина там, на телеканалі "Наш", відбувається постійно, але його усе ніяк не можуть закрити. Ми можемо скільки завгодно дивуватись, чому в нашій країні є проросійсько налаштовані громадяни, навіть попри те, що Російська Федерація веде проти нас війну, але поки працюють ось отакі помийки, таких громадян, які підтримують російських окупантів, ставатиме більше, тому що можна в Україні цілком легально людям промивати мізки російською пропагандою.